Українська влада обирає стратегію «я так хочу, так має бути». Ми з вами не сперечаємося, і ви хочете в НАТО, і я хочу в НАТО. Це прописано в Конституції. І український народ, до речі, хоче в НАТО, якщо подивитися соціологію, там 70%, 80%, ну, тобто дуже високий показник. Але якщо ви чітко чуєте не лише від Сполучених Штатів Америки, що НАТО ні, частина європейських країн каже НАТО ні. Причому ну, вони не те, що кажуть НАТО ні, вони кажуть ні, коли ми не знаємо, можливо, пізніше і тому подібне. Коли ви чуєте від самого НАТО ні, що це не може відбутися найближчим часом. Я ж правду кажу, я ж нічого не вигадую. Тоді ви не маєте займати позицію людини, яка продовжує битися головою об бетонну стінку. Вам, можливо, тоді треба зміститися або вліво, або вправо для того, щоб її обійти і потім досягати поставленої мети. Пропонувати – це те, що ми пропонували владі, наприклад, що давайте ви будете паралельно займатися треком створення європей. Це не аналог НАТО, це не заміна НАТО, але створення бази для європейської безпеки, де Україна могла б відігравати одну з ключових ролей.
Не лише просити, а й пропонувати.
І пропонувати, абсолютно вірно, задавати свій порядок денний. І хтось каже, давайте цим будемо займатися після завершення війни. Ні, сьогодні, тому що чим швидше цей процес був би запущений, тим більше в нас було з вами шансів закінчити війну швидше.